Разом з нами ти станеш популярним, успішним, а головне – відкриєш свій талант і не втратиш час.
Like a star, you're shining so far. Хай несе мене ріка, I surrender.
Твоє майбутнє у твоїх руках, і ти повинен вже сьогодні створювати своє життя. Вибір за тобою.
Запрошую всіх ходити в кадрики.
Кадрики — це круто.
А у нас команда професіоналів, які знають, як і вміють працювати. Приходь на курс «Телезірка» або «Вокал». Кастинг за телефоном нуль дев'ять сім сорок два тринадцять триста тридцять. Ми готові відкрити для тебе світ телебачення, глянцу, шоу-бізу і запалити твою зірку. Наші випускники стали студентами найкращих вузів країни, і ти можеш бути серед них.
Усім привіт! В ефірі наймузичніша програма «Кіндер хіт» та я її ведуча Діана Горбяк. Сьогодні ми з вами поговоримо та послухаємо весняних пісень. Я думаю, ви не будете проти, адже на вулиці квітуча весна. І хочеться співати, тому розпочинаємо. Веснянки та гаївки – це в більшості дівочі пісні. Рідко де допускаються до участі хлопці. Співаючи веснянки, дівчата беруться за руки та танцюють в колі. Темп руху залежить від ритму музики – повільний або швидкий.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, личка не вмивала, бо води не мала.
Різновидом веснянки є гаївки. Це пісні, які виконуються тільки під час великодніх свят. Гаївок є досить багато для хлопців та дівчат, для дорослих та дітей. Веснянки обіймають цілий цикл весняних пісень, які співаються від Благовіщення цілу весну. Так, не кожна веснянка є гаївкою, хоч кожна гаївка є веснянкою.
Українські діти, раз ромашка, два волошка, гарний нас віночок.
Але головне, що веснянки, як би їх не називали, це ті пісні, які веселять людей та приносять їхню душу красу. І веснянки є великим скарбом наших прадідів.
А я теперки дотикаю, дай весняночку заспіваю.
І оскільки в нас весняна тема, я би хотіла послухати пісню «Тече вода». Її виконує талановита красуня Марта Рак. Зараз вона учасниця «Голос країни вісім», а колись була вихованицею кадриків.
Тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи вода так швидко, що в очі блакитна квітка. Ой, не біжи вода так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей.
Класно, погодьтесь. А за цей час, поки ми слухали веснянки, до нас завітала Софія Новосядла. Привіт, Софія, рада тебе бачити. Розповідай, як настрій.
Привіт, Діано. У мене настрій просто суперовий.
Знаю, ти маєш багато хобі, розповідай, що ти любиш робити.
Я люблю танцювати, займатися у телевізійному центрі «Кадрики». З п'яти років займалася спортом, а найбільше мені подобається співати.
Якому хобі ти хотіла б себе ще спробувати?
Мені би хотілося попробувати себе у ролі телеведучої, а ще у ролі моделі на якомусь крутому показі мод.
Розповідай про свій акторський досвід, як відбувалися зйомки.
Зйомки були дуже цікавими. Вони тривали декілька днів. Я навіть не думала, що буде так захоплююче, а з друзями ще цікавіше.
Ні, мене щойно хотіло схопити чудовисько! Я теж бачила якісь дивні силуети.
Що з нами коїться?
Мені дуже страшно. Я більше не можу йти, я хочу додому. Вертаємось додому.
Я знаю, на нас напав страх. Це він нас лякає.
Згадайте, що казала наша мама. Страх може подолати щира молитва. І якщо молитва промовляється усіма, то її сила дуже велика і може подолати будь-який страх. Давайте візьмемось за руки і помолимось.
Мюзикли – це моя стихія. Щоб там поспівати?
А чи є роль твоєї мрії?
Я би хотіла зіграти головну роль в якомусь фільмі, але не знаю ще в якому.
Зараз ми спілкуємося про фільми, а який твій улюблений?
Найулюбленіший серіал, який я зараз дивлюся, це «Коли ми вдома», тому що він є гумористичний і цікавий, а ще приємніше його дивитись усією сім'єю.
Коли ми вдома, всі нарешті зібрались, нові пригоди у нас розпочались.
У нас музична програма, яку музику любиш слухати?
Я люблю слухати ліричну, а також драйвову музику. Коли я дуже енергійна, слухаю ліричну, щоб трошки заспокоїтись. А коли я сумна, я слухаю драйвову музику, щоб підняти собі настрій.
З ким ти хотіла би заспівати дуетом з популярних зірок?
Якби була така можливість, я би заспівала в дуеті з Потапом, Світланою Тарабаровою, Монатіком, а також Тіною Кароль.
Софія, ким ти мрієш стати у майбутньому?
Я мрію стати співачкою і піти на «Голос діти» дві тисячі дев'ятнадцять. Думаю, що я потраплю на цей кастинг.
Як ти вважаєш, що потрібно робити, щоб стати успішним?
Щоб стати успішним, треба вдосконалюватись, багато працювати над собою і над помилками, і тоді все вийде.
Опиши себе п'ятьма словами.
Я наполеглива, весела, в міру працьовита, креативна та цікава.
Що б ти побажала нашим телеглядачам?
Бажаю усім міцного здоров'я, щастя та щоб ваші всі найзаповітніші мрії здійснялися.
Я дуже тобі дякую за розмову та відкриті таємниці. Було приємно поспілкуватися. Надіюся, що ми скоро зустрінемось і обговоримо нові проекти та досягнення. Прийшов час важливої частини нашої програми. І це оголошення результатів голосування. Цей тиждень був дуже активним, про це свідчать ваші голоси. Отож, третє місце цього тижня посів кліп Марти Кочери «Ангел».
У нічному безкрайньому небі засвітилися зорі ясні, і в безмежно яскравому сяйві білий ангел наснився мені. Та в очах його були лиш сльози, та в очах його була журба. Просто ангелу не вистачало в цьому світі любові й добра. Він узяв мене ніжно за руку і повів у незнані світи. Розповів то, що було і буде, розповів про страждання людські. Я побачила своє майбутнє, а його в цьому світі нема. Від людської руки постраждає і горітиме наша земля. Впала я на коліна уклінно і сказала не бути цьому. Я за кожну гріховну людину у святого прощення молю. Я благаю тебе врятувати наші душі і наші серця. Я благаю, не дай зруйнувати нашу землю і наше життя.
Друге місце в нашому хіт-параді посів гурт «Соколята». Це веснянка Подоляночка, давайте дивитися.
Десь тут була подоляночка. Десь тут була молодесенька.
Тут вона сіла, тут вона спала, до землі припала, сім літ не вмивалась, бо води не мала.
Перше місце отримав кліп «Мій кліп Тато повернися». Мені було приємно спостерігати за тим, як ви голосували. Дуже вам дякую, а тепер давайте дивитися кліп.
Хочу прокинутись, наче страшного сну, та розумію, що я не сплю. Ти десь далеко там, на лінії вогню, серцем з тобою я, знай, так тебе люблю я, стану ангелом для тебе, мій татусю, і за тебе Богу помолюся. Татко, повертайся скоріше додому, я змию з очей твої втому, і стану чимніше за всіх, лиш чути твій голос і сміх. Татко, ти герой, мій татусю, я до тебе ніжно пригорнуся і вже ніколи не відпущу на ту страшну війну, татку.
Ще один музичний тиждень підійшов до кінця. І сьогодні ми говорили про веснянки та гаївки. З вами була Діана Горбяк. Долучайтеся до нас у Фейсбуці Кадрик Кадрик. Будьте в курсі усіх новин. Усім па-па-па-па!
Разом з нами ти станеш популярним, успішним, а головне відкриєш свій талант і не втратиш час.
Like a star, you're shining so far. Хай несе мене ріка. I surrender.
Твоє майбутнє у твоїх руках, і ти повинен вже сьогодні створювати своє життя. Вибір за тобою.
Запрошую всіх ходити в кадрики.
Кадрики — це круто.
А у нас команда професіоналів, які знають, як і вміють працювати. Приходь на курс телезірка або вокал. Кастинг за телефоном нуль дев'ять сім сорок два тринадцять триста тридцять. Ми готові відкрити для тебе світ телебачення, глянцу, шоу-бізу і запалити твою зірку. Наші випускники стали студентами найкращих вузів країни, і ти можеш бути серед них.